Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене змінам, які пропонує уряд в чергове, не на покращення, знову ж таки, черговий у нас експеримент щодо внесення змін в статтю двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо студентів, щодо викладачів, щодо тих осіб, які є, викладають в відповідних там гуртках, як для них зміниться безпосередньо право на відстрочку. Законом намагаються в порушення вимог Конституції України, я вважаю. Самого законопроекту досі нема, може він з'явиться, я обов'язково його розміщу і також окремо ще прокоментую, коли з'явиться вже повний текст, а не тільки посилатись на прес-релізи уряду і представників уряду, які про нього говорять. Що вони хочуть зробити? Ну, по-перше, вони хочуть обмежити надання відстрочки тим, хто навчається на денній дуальній формі навчання, до двадцяти п'яти років. Тобто, якщо особі не виповнилось двадцять п'ять років, він має право на відстрочку. Якщо вже виповнилось, то права на відстрочку немає. При цьому Міністерство освіти замість того, щоб давати освіту, воно чомусь опікується питанням мобілізації. Де мобілізація і де Міністерство освіти, де вони стикаються, не зовсім зрозуміло, об'єктивно. Завдання давати освіту і, так мовити, розвивати країну, а не направляти солдатів і робити солдатів. У них трохи різні завдання. То Міністерство оборони, а це Міністерство освіти. Трохи вони заплутались в цьому. І так, перше, що планується, це обмежити двадцять п'ять років навчання. Друге, що планується, це надати безпосередньо, а, заблокувати можливість цієї послідовної освіти за кордоном. Як вони це зроблять, хочеться подивитись, внести зміни в закон, що це буде непослідовна освіта, і на що воно впливає, я вже неодноразово говорив. На що впливає непослідовна освіта? На що впливає заочна освіта? Вони не так гарно будуть знати? Ні, вони так гарно знають. Вони здають ті нормативи, які всі розроблені ще до них, до цих експериментаторів, наших іноземних партнерів. Все працювало. Навіщо туди совати свої зміни? Ну, звичайно, зрозуміло. Всіх направити на війну. Я вважаю, що це неправильний підхід стосовно тих осіб, які мають можливість навчатись і мають розуміння і фізіологічні можливості навчатись, тому що ми так знищуємо націю. Це неправильно. І, до речі, я вас буду просити підписатись обов'язково на мій канал, YouTube, TikTok, обов'язково на Telegram знайдете в шапці TikTok і в YouTube під відео, для того, щоб і поширити це відео, і прокоментувати, для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. Наступне, що хочуть змінити, як от зазначається у всіх цих прес-релізах і повідомленнях, це те, що особи з науковим статусом не обов'язково повинні бути там, мати статус е- науково-педагогічного працівника. Вони отримують право на відстрочку. Це, я так розумію, про десяток своїх осіб, яких хочуть просто таким чином врятувати від мобілізації. Тут врятувати, а там дітей направляти на фронт. Ну, Якась логіка в чомусь в них є, якщо вони знищують націю українців. Це моє таке бачення. Ну і педагоги, які ведуть позашкільні гуртки, от екологічно-натуралістичний, технічний, військово-патріотичний, за умови, що вони працевлаштовані станом на перше січня двадцять п'ятого року за основним місцем роботи, вони також отримують право на відстрочку. Саме от такі гуртки. Поки на цьому все, будемо чекати, що вони вигадують далі, коли з'явиться цей законопроект, я його ще окремо прокоментую і розберемо детально в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на телеграм, поширюйте це відео, коментуйте і не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні. Допомагайте З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!